Доброго дня! Тема нашого заняття використання інформаційно-комунікаційних технологій при проведенні занять. Я викладаю предмет трактори. І, звісно, буде розмова на основі предмету. Попробую пояснити детально. Для початку візьмемо розробку одного уроку. Відкриваємо папку, в якій знаходяться матеріали, що стосуються даного уроку. Бачимо перелік документів. Кількість документів не обмежена, а залежить від часового проміжку року та творчої натури автора. Документи, тобто матеріали можна додати, змінювати. Відкриваємо документ під назвою Читати. Це буде наша інструкція. Тут написано. Починайте працювати з першої папки Головне. За допомогою гіперпосилання відкривайте наступні завдання. При виникненні непорозумінь зв'яжіться з автором. Телефон Чорний Віталій Васильович. Відкриваємо папку Головна. В папці Головна ми бачимо зображення трактора, тому що предмет трактори. Верхня частина Плужденський професійний аграрний ліцей. Це є візитна картка ліцею. Ми можемо побачити. Інформація про викладача. За допомогою гіперпосилання ми повертаємося на попередню сторінку. І сам урок. поурочно тематичний план. Основа основ. Тема номер 1 Вступ в основні відомості про трактори. Відкриваємо. Пробуємо. План уроку номер 1 Тема уроку. Вступ в основні відомості про трактори. На досці має бути обов'язково зображення для учнів. Має бути написана тема та питання цього уроку. За двома гіперпосилань ми повертаємося на попередню сторінку. План уроку стандартний. Має в собі тему уроку, мету уроку, тип уроку, місце проведення, час проведення, хід уроку. Організаційна частина. Виклад нового матеріалу. Закріплення домашнє завдання. І так, дивимося. Короткі відомості про себе. Ми бачили вже раз. Ще раз подивимося. Повертаємося за допомогою гіперпосилання. Вимоги до проведення уроків. І знову ж таки, за допомогою гіперпосилання ми повертаємось на попередню сторінку. Переходимо до викладу нового матеріалу. Завдання з технічно переоснащення сільського господарства. Відкриваємо. Є теоретичний матеріал. Його досить для розподіл та вивчення. Образково маябуты видеофрагмент. Плазма режет сталь, как нож масла. Эта машина работает. Нужно убрать зерно до того, как это означает, что все строится вокруг сердца комбайна, молотильного ротора. Это специальный ротор, отделяющий зерно. Відеофайл. Звертаємося на попередню сторінку, використовуючи гіперпосилання. Історія тракторобудування. продовження питання. Ми бачимо історію тракторобудування. є матеріал, є смайлик, це буде покаже наш секрет. Можна побачити малюнки тракторів. Використовуючи показ слайдів, ми це діло Подивимося. І так далі. Не будемо забирати часу. Можемо повернутися знову ж таки на попередній документ. Поняття про трактор. Повертаємося. Типа ж тракторів. А от і смайлик наш. Смайлик це контрольне питання і завдання. Якщо нам щось не, не зрозуміло, ми не можемо дати відповідь, то, будь ласка, ми можемо повернутися зразу таки до того матеріалу, в якому є це питання. Історія тракторобудування. Повертаємося знову ж таки на передню сторінку. І ми маємо продовження. Класифікація тракторів за призначенням тяговим зусиллям будови ходової частини. Вертаємось на передню сторінку. Основні частини колісного та усиничного тракторів. Технічні характеристики. Спочатку подивимося основні частини. Там основна частина. Усиничного. Колісного трактора. Повертаємося до технічних характеристик. Є технічна характеристика, будь ласка, можна збільшити і показати опять же, на досі. Повертаємося до основного документу. Далі можемо показати відеофрагмент. Выпускает малогабаритные тракторы. Модели тракторов обладают широкими возможностями агрегатирования с навесным оборудованием различных производителей. Удовлетворить самые высокие в парковых зонах. Закріплення. На закріплення контрольне питання, з яких ми можемо повертатися до іншого документа. І домашнє завдання, основні відомості про трактори. За допомогою гіперпосилання ми повертаємося на попередню сторінку. І знову ж таки на попередню сторінку. І ми бачимо титульний лист нашої методичної розробки. Дякую всім увагу. До побачення.